40 тисяч літрів питної води відправили з Дніпра до Торецька Донецької області. Це допомога місту, яке вже тиждень живе без води і опалення. Під час артилерійського обстрілу бойовики двома прямими влучаннями зруйнували ділянку водогону Горлівка-Торецьк.
Сегодня мы отправляем две фуры 20-тонники, 8 тысяч пятилитровых бутылок воды питьевой на Торецк для того, чтобы помочь людям переждать тот момент, когда будет восстановлен водовод. Учитывая, что там количество жителей около 5000 в городке, в принципе, это один питьевой день.
Ремонтні роботи на водогоні вже почалися. Зранку піротехніки обстежили довколишню територію, вибухонебезпечних предметів не виявили. Потім до справи взялися комунальники. За оцінками фахівців, ремонт триватиме щонайменше 3 дні. Нині воду підвозять цистернами. Також для містян відкрили три пересувні пункти обігріву.